Жінка та двоє чоловіків поранені внаслідок російських атак по Запорізькому та Пологівському районах. В результаті влучання рашистського еф пі ві-дрону неподалік селища Солодка постраждало двоє чоловіків. Окрім того, окупанти вгатили з артилерії по Біленькому Запорізького району. Внаслідок обстрілу поранена сімдесятивосьмирічна жінка. Правоохоронці надали постраждалим допомогу на місці. Надійшло сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Війська Р Ф здійснили сім авіаційних ударів по Гуляйполю, Малій Токмачці, Роботиному та Новодарівці. двісті шістдесят чотири Б П Л А різної модифікації атакували Лобкове, Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку, Новодарівку, Солодке та Зелений Гай. Обстрілом з Ер Ес Зе Ве ворог накрив Малу Токмачку. сто шість артобстрілів завдано по території Біленького, Лобкового, Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Новодарівки.
На Оріхівському та Гуляйпільському напрямках ворог активно задіював штурмову і бомбардувальну авіацію, зокрема скинув понад десяток керованих бомб. Водночас пілоти ударного Б П Л А «Вампір» підрозділу «Рубак» шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Зе Ес У за ніч мінуснула п'ять орків під Роботиним.